Вітаю, друзі! Якщо ви є моїм підписником в Telegram, то ви в курсі всіх подій, які відбувалися на протязі всього часу, починаючи від покупки і до моменту викладення відео. Скільки в мене було відкладень, яких тільки проблем в мене не було. Якщо цікаво, ссылка на мій телеграм-канал є під кожним моїм відео, включаючи те, яке ви зараз дивитесь. Взагалі відео було заплановане на мою днюху, але воно так і не вийшло. Причину знову ж таки ви зможете знайти в телеграмі. Так, і я знову змінив назву каналу. Мені здалося, що вона була доволі складна в плані пошуку. Тому вітайте новий канал з новим форматом Top One.
I hope you do CPR because you are incredible. If you were a vegetable, you'd be a cute.
Швидко вам поясню формат моїх нових відео. Отже, я спочатку буду тестувати товар, а потім говорити про його характеристики. Думаю, вам це сподобається. Я дуже серйозно зараз ставлюся до свого каналу, тому що, попри мою багатомісячну неактивність, ви писали мені, питали, дехто навіть знаходив мене через інший мій чат, який відноситься до іншого мого каналу. В чаті мене було знайти доволі легко, тому мені писали навіть в ЛС. Тому, друзі, я ще більше для вас стараюсь, і відтепер все буде на професійному рівні, якщо це можна так назвати. Все, я вам відчитався, тепер переходимо до розпакування. Коробка дуже велика. Вага, чесно кажучи, більше 5 кг. Роздивіться її. Як бачите, вона в мене вже в поганому стані. Перше, що ми бачимо в коробці, це чорна коробка. Вона без ніяких написів. В ній наплічний ремінь з підсилювачем.
Інструкція на китайському і на англійському. Дроти AUX і Type-C. Мікрофон. Без батарейок. А тепер найголовніше. Чудо 23-го року. Як бачите, вона у нас максимально захищена. А її так довго не подержиш. Монстрик який. Вибрали ми з вами синій колір в телеграмі. Ось вам синій колір. Приємний на дотик. Тепер переходимо до тестів. Не забувайте, що ви можете потрапити у відеоролик і послухати свою музику на цій колонці, щоб зрозуміти, чи вона підходить вам. Тому скидайте свою музику в телеграм-канал, заходите в топ-1, дивитеся в закріплених, нажимаєте два рази. І вас тут скидаємо свою музику під цим постом. Нажимаєте сюди і далі в коментарі. І вже в коментарі скидаєте свою музику. Почнімо з Геймзіна. Вона скинула музику від виконавця Дорофеєва «Кохаю, але не зовсім».
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я вімкну на всю звук, я зникну і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я чую, у грудях звук не б'ється своїм та серце в твоїх Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж. Я тебе теж, за що мій спокій ти крадеш, і врешті-решт, візьми мене під свій, візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 перемикаю клеп, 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 клеп. Не вистачає брек, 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 брек. Хай залітає цей трек, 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 трек.
Йдемо далі. Pain Uzumaki. Скину музику від виконавця Glitchery Sea of Problems, якщо я все правильно прочитав. Тепер ми з вами перевіримо режим Bass Boost.
Добермана мене покосають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там, йдем назустріч вітрам, лови моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах була така на гарячих устах мене не помічала цілу ніч і сяй, хай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти маєш мої снів і в серці поселилась, так холодне полум'я очі твої, любить світло добермана мене покосою.
Baby, hazme lo que quieras. Yo contigo soy candela. Quiero que me dejes a tu manera. Dale suelta y soltera y dale racata, racata, racata. Quiero darte racata, racata. Soy una felina que racata. Conmigo olvídate de los que atrás. Baby, hazme lo que quieras. Yo contigo soy candela. Quiero que me dejes a tu manera. Dale suelta y soltera y dale racata. Quiero darte racata, racata. Soy una felina que racata. Conmigo olvídate de los que atrás.
Покажу я вам усі режими підсвітки, у нас їх 8.
I hope you know CPR.
Because you are taking my breath away. If you were a vegetable, you'd be a cucumber. I hope you
Ну що, тепер перейдімо до бас-тесту.
You're listening to Extreme Bass Booster.
Як бачите, Nokia не перемогти. Почнімо з периферії. В нас тут AUX, USB, TF-карточка, Type-C, Reset кнопка. Закривається. Ну, якщо вона десь побуде секунд 10 у воді, то їй буде капздець. Що у нас пишуть в інструкції? Bluetooth 5.1, дистанція 10 метрів, 100 Вт, 6-8 годин, 80 Гц, верхній 15 кГц. Динаміки. 119 у нас сабвуфер, а у нас виходить 107. 107 у нас сабвуфер. Середній частотник. Середній частотник у нас виходить 70, 78, а тут 70, 75. Далі твіттер у нас 66 мм, а у нас, опа, а у нас 64, да, 64. Зарядка у нас від 5 Вт в 2 ампери, батарея 15 тисяч мА. А в мене написано 18 тисяч мА при 12 вольтах. Не забувайте читати інструкції, бо тут є функції, про які ви навіть не знали. Я часто таке зустрічаю в таких колонках від Hopestar таке зустрічав.
Є тут функції, які можуть відключити, наприклад, телефон від колонки кнопочкою. Мікрофон. От такі пальчикові батарейки потрібні. Дві штучки. В інструкції написано, потрібно включити третій режим. Начебто все працює, все дуже добре. Не перевіряв тільки на музиці. Ні. На музиці я перевіряв. Тут така проблема. Коротше, якщо вам потрібно вирішити проблему з караоке, то тоді пишіть в коментарях і покажу, як це зробити. А так поки що включайте третій режим. Ехо правильно. Я зараз балакаю, і дискомфорту в мене ніякого немає. Нормально, наче все балакається. Балакаю. Я вам так скажу. Як альтернатива бумбоксу третьому, ця колонка підійде 100%. Все ж таки трьохсмугова система. А на такій колонці покращити звук через еквалайзер буде набагато проще. Якщо вам цікаво, зроблю відео, пишіть в коментарі. Дякую вам за терпимість. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам новий формат мого відео, що вам сподобалось в колонці, чи взяли б її собі. Якщо б взяли б, то ссылка на неї є також в мене в телеграмі. А також беріть участь в опитуванні в телеграмі. Ви можете самі запропонувати, що ви хочете ще побачити, дізнатися про колонку. Просто напишіть це в коментарі. Будь-де. Є чат, наприклад. Можете зайти в мій чат і там писати, що ви ще хочете дізнатися про колонку. Я прийду, почитаю. Настав час прощатися. Буду дуже щасливий, якщо ви поділитеся цим відео зі своїми друзями. Якщо хтось шукає оглядальщика товарів на українській мові, ласкаво прошу до мого каналу. Мирного вам життя і кари грішникам чужим. Слава ЗСУ!
Перемога. Невже? Якщо чесно, я останнє відео записував уже через днів 5, мабуть. Тому що я видалив, бо з кінемастером так і не зрозумів нічого. Він сохранив начебто всі відео, дублікат їм зробив. Я удалив відео, тому що я не міг сохранити оце відео, яке ви зараз дивитесь, тому що не було пам'яті. І виходить так, що я удалив останнє відео з цього відео, бо все воно зчеплюється, усі відео зчеплюються в одне, і останнє там, коротше, видалось, і тепер я його записував заново. Ну, якось так. Да. Все. Чекаю на ваші відповіді. Чекаю на ваш актив в запитаннях в мене в Телеграмі. Буду давати відповіді, буду записувати якісь відео. Можливо, хтось ще щось хоче дізнатись. Отак.